Вже півтора року триває розгляд справи колишнього сільського голови Лисинич. Його звинувачують у хабарництві через земельні питання. Сьогодні судове засідання знову перенесли. Це комусь вигідно, каже сам підсудний.
Ну, наступні вибори у 2015 році. До цього терміну їм треба протягнути, щоб я був закритий, мені було, не, скажімо, не до питань сільської ради.
У невинності свого підзахисного впевнений і адвокат.
Безпідставно обвинувачується у скоєнні злочину саме отримання хабара, оскільки ні грошей цих він не брав і в справі немає жодного доказу про будь-яку його причетність до цього злочину.
Натомість прокуратура області свої аргументи у цій справі надавати відмовилась. А мешканці сіл Лисиничі та Підбірці заперечують причетність свого очільника до афер з землею.
Однозначно, я вважаю, що він не є винуватий в тій ситуації.
Звинуватили невинну людину, людина, яка дійсно працювала для села.
А депутат обласної ради Ярослав Мудрий додає, це все спланована акція.
Ця справа, можливо, має коріння ще у 2006 році. Справа справді є по ньому надумана і взагалі, як кажуть, підставили.
І поки судові засідання тривають, Тарас Кіндрат і далі у СІЗО. Тетяна Шпрінгер, Вадим Дмитрів, Львів-ТБ.
Без змін платити за тепло львів'яни і надалі будуть змушені за двоставковим тарифом впродовж усього року. Ніякого переходу на одноставковий тариф поки не буде. Про це заявляють у міській раді Львова. Мовляв, нещодавнє рішення суду про скасування двоставкового тарифу не змінить вартості тепла для львів'ян. Та й саму ухвалу апеляційного адміністративного суду у ратуші оскаржуватимуть, бо, за їхніми словами, суд скасував двоставковий тариф, який діяв з 2006 до 2008 року. Тож вже за жовтень львів'янам прийде квитанція з ціною за тепло, розрахованою за старою схемою.
І на сьогодні діє той тариф, який діє вчора, післявчора, 5 місяців тому, який діє з січня 2011 року. І рахунки будуть по тому тарифу, який діяв і минулого місяця, і позаминулого.
Питання про здійснення перерахунків може стояти тільки тоді, коли, ще раз я повторюся, коли воно буде остаточно вирішене в ту чи іншу користь. На даний момент, це я говорю відповідально, немає жодного рішення, постанови про те, щоб здійснити перерахунок мешканцям міста Львова. Немає.
Забуті пам'ятники. В той час, коли Україна здобула незалежність, з'явилося багато охочих спорудити монументи. Наріжні камені заклали і далі про них забули. Які пам'ятники львів'яни так і не побачили. Та чи є шанс, що їх таки спорудять? З'ясуємо разом. Мешканці міста, які щодня минають площу Петрушевича, знають, що раніше за ними пильно спостерігав кам'яний Ярослав Галан. Та про те, що зараз встановили на його місці, мало хто здогадується. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, для кого поставили тут цей камінь?
Для кого? Для Галана.
Ні, зараз прочитаємо. Не в курсі.
На цій площі буде споруджено пам'ятник Західноукраїнській Народній Республіці та Українській Галицькій армії. Буду знати.
Камінний знак Максиму Кривоносу, що на високому замку, звикли сприймати як справжній пам'ятник. Проте це лише основа для майбутнього постаменту.
Що в честь Максима Кривоноса і от польсько-шляхетських загарбників. Зараз, звичайно, в незалежній Україні таких слів би ніхто не додумався написати. Польсько-шляхетських загарбників. Ну, радянсько-комуністичних, може, <laughs> краще тоді писати.
Ще один забутий камень встановлений на вулиці князя Романа біля занедбаних громадських вбиралень. На його місці ініціатори планували увіковічнити козаків, які взяли в облогу наше місто.
Власне, на цьому місці він би мав і стояти. І, звичайно, якщо мерія вирішить ті всі тимчасові споруди, ну і ці всі місця, бо, власне, в тому місці десь якраз проходила облога козаками Львова.
У міській раді проблему нереалізованих монументів визнають. Однак як її розв'язати, ще не знають. Забирати камені не хочуть, а спорудити задумане не мають за що.
Є такі, скажімо, проекти нереалізовані, де вже немає ні ініціаторів, які вже фізично покійні, а і деякі громадські організації, які також були, скажімо, такими промоутерами встановлення тих чи інших меморіалів, теж вже фактично не існують.
Поки чиновники зволікають, надписи на каменях стають все менш помітними. Через кілька десятків років можна й не згадати, що за пам'ятник мав тут постати. Роман Поронюк, Леонід Паранчак, Львів-ТБ.
За 50 метрів від найвідомішої архітектурної будівлі міста Лева, оперного театру, ось таке от жалюгідне видовище. І такі будівлі пустки для столиці українського туризму не рідкість. Покинуті кам'яні химери, пейзаж, який відкривається для туристів у самому серці міста. Усе це занесені до спадщини ЮНЕСКО безцінні пам'ятки архітектури. Один з них – палац навпроти пам'ятника Данилу Галицькому.
Коли заходять сюди туристи, ми просто ганьбимося. От я виходжу з будинку і мене питають, що це за приміщення, чому воно в такому стані. Я починаю пояснювати, що це палац під Лебедем, 1763 року вибудований.
Будинки-привиди перетворюються на цегляні смітники, як от приміщення колишнього військового шпиталю на вулиці Пекарській. Неприємне сусідство із руїною шкодить храму, який розташований поряд.
Іде сирість, грибок попри ту стінку, тому що там крівля і все остальне розрушено, і будинок нищиться.
Нищиться і споруда позаду оперного театру. Пережила дві світові війни, але пожежа за часів незалежності перетворила її на руїни.
Люди зглядаються як на якесь видовисько взагалі-то.
Центр Львова і центр культурної столиці – це трошки Соромно має бути.
It's not in good condition. Нема гроші ремонт.
У мерії запевняють, міська влада не в силах нічого вдіяти. Будинки перебувають у приватній власності або ж на балансі інших установ.
Кожен з них має свою історію, тут одного рецепту на всі будинки нема. Найгірша є ситуація з будинками, котрі є повійськові, поствійськові. Тобто там, де були військові частини, їх, на жаль, ті будинки військові продавали по одному. І виявляється потім, що кожен будинок має свого одного власника, і тоді з тими власниками досить складно працювати.
Різні власники та одна проблема. Львовознавець Іван Радковець знає, як використати європейський юридичний досвід для збереження архітектурного обличчя міста.
Людина, яка не дбає про власність, яка псує зовнішній вигляд міста, може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Як приклад, це невчасно пофарбований фасад, невивезене сміття, недоглянуте майно, в якій би формі воно не було.
А от кого приваблюють будинки пенсіонери, так це охочих до пригод дігерів-любителів.
Кожен знаходить в собі щось своє. Для когось це є фотографія, можливість зробити якісь незвичні знімки, для когось це є можливість побачити своїми очима якісь рідкісні краєвиди або пейзажі. Хтось вивчає таким чином історію.
Та допоки темна сторона Львова у вигляді безлюдних будинків цікавить лише відчайдушних хлопців, архітектурні шедеври й надалі руйнуються та незабаром можуть стати історією. Юрій Герун, Вадим Дмитрів, Львів-ТБ.
У Львові з'явився педофіл. Це активно обговорюють в інтернет-мережі. Один з таких випадків трапився на вулиці Володимира Великого. Невідомий цукеркою намагався заманити 12-річну дівчинку до під'їзду. У соціальних мережах з'явилась інформація про чоловіка, який підійшов до двох дівчаток та запропонував їм смаколики. Невідомий заманював школярок до темних закапелків 42-го будинку на вулиці Володимира Великого. Проте дівчатка відмовились. Натомість сестра однієї з потерпілих у соцмережах повідомила.
Сьогодні ледь не схопив мою сестричку з її подружкою. Пропонує дітям цукерку, щоб ті підійшли до нього. Дівчатка розказують, що в нього вирізана дірка в штанах, і він показує, крім того, дітям геніталії.
Люди, які мешкають неподалік 42-го будинку, кажуть, про педофіла, що промишляє у їхньому районі, чули мало, однак тепер будуть обачнішими, поки не володіють інформацією і правоохоронці.
Зрозуміти розумом, що таке може зробити людина свідома. Мабуть, це хвора якась людина.
Батьки потерпілої дівчини звернулись до правоохоронців. Спільними зусиллями було складено фоторобот злочинця. Ось його опис.
Окуляри для зору з лінзами прямокутної форми в чорній оправі, худорлявої тілобудови, ріст 170 см, волосся темне, лице овальної форми з невеликою ямкою на підборідді, шкіра на обличчі світла без заросту. Чоловік розмовляє українською, на вигляд йому 25 років.
Костянтин Мельников, Руслан Ковалюк, Львів ТБ.